Вони здійснили камінг-аут, українські знаменитості і не тільки, які розказали свою таємницю, хто, як і де розкрив новину про нетрадиційну орієнтацію, кого народ підтримав, а кого навпаки засудив. Я, Ернест Гогія, розкажу вам уже за мить. Камінг-аут цього українського співака, як пишуть його фанати, був чи не найобговорюванішою подією 2021 року. Меловін. Так, наробити шуму своїм вчинком йому вдалося. Де, як та за яких обставин? Розказую. Київ, фестиваль Атлас Weekend, сотні артистів, купа сцен, одну з яких запалював Костя Бочаров, справжнє ім'я Меловіна. Як кажуть меловінатори, фан-клуб затятих прихильників творчості цього артиста, цитую, навіть не думали, що стануть свідками такої важливої події у житті Меловіна. Що ж так вразило глядачів? Окрім екстраординарного костюму, який, до слова, теж став інфоприводом для ЗМІ, Меловін публічно під час виступів зробив для багатотисячної аудиторії важливе оголошення. Зізнався, що він бісексуал, тобто подобаються йому як дівчата, так і хлопці. Словами Меловін не обмежився і підкріпив їх вчинком, шокуючим та несподіваним. Так про це казали фанати після побаченого. Меловін на сцені поцілував дівчину, а потім і хлопця, з якими виступав, після чого підняв прапор ЛГБТ плюс спільноти. Такий вчинок аудиторія сприйняла по-різному. Хтось засудив орієнтацію знаменитості, писали, цитую, «це ненормально». Та на противагу були і ті, хто приємно підтримав. Менше з тим, про камінг-аут співака гуділи усюди – стрічки Тіктоку, Інстаграму та шпальти ЗМІ. А от останні поставили за мету дізнатися, ким зайняте серце Меловіна. У нього є хлопець чи дівчина. Так старанно вони намагалися зазирнути за ширму його особистого життя, та їх встигли випередити ніхто інший, як сам Меловін. Через рік після гучної заяви на сцені фестивалю він вирішив поділитися з фанатами, хто ж тоді зайняв другу частинку його серця. Нею виявилася партнерка співака по проєкту «Танці з зірками» Ліза Русіна. Вже за рік стосунки пара вирішила припинити, а про розрив зірок українці символічно дізналися 14 лютого у День закоханих через публікацію дівчини в інстаграмі, де вона сидить на ногах вже не Меловіна, а іншого чоловіка. У той же день соціальна стрічка Кості Меловіна поповнилася неочікуваною сторіс, де він тримає таємничу дівчину за руки. Хто вона та як звати, невідомо. Та, схоже, і ті стосунки довго не протрималися, адже зараз на запитання, чи є хтось у співака, Меловін не приховує, що він один. Людина, за спиною якої маса шоу та проєктів, «Голос країни», «Маска», «Танці з зірками», креативний продюсер, людина ідей. Так про нього кажуть його прихильники та друзі. Володимир Завадюк розказав про свою орієнтацію відомий продюсер минулого року символічно у перший день місяця Прайду, 1 червня. Зробив він це на своїй сторінці в Інстаграм. Написав великий пост, де поділився, як важко було усе життя ховати своє справжнє я від світу, а свій камінг-аут він назвав особистим викликом, завдяки якому він може нарешті жити щасливе життя. Знаний в зіркових колах продюсер підсумував, що зараз у наші часи Це важливо як ніколи. У коментарях під постом зізнання підписники розділилися на дві касти. Перша підтримала зірку і похвалила за сміливість розказати правду. Інша ж засудила та назвала образливими словами. Настільки розгорілися суперечки між людьми в коментарях, що стрічка Завадюка перетворилася на ринг для поєдинків. Що залишалося робити пану Володимиру? Бути при своїй думці і підтримувати усіх своїх, тим, кому так само, як і йому, довелося довго приховувати свою орієнтацію від світу. Та як таку новину сприйняла родина продюсера? Ділюся. Мама Вови Завадюка підтримала свого сина. Тепер їхні стосунки стали ще ближчими, як розповів знаменитість. Він почав комфортніше почуватися під час спілкування з членами сім'ї. Зараз у Завадюка є хлопець. Хто він, розкривати особистість другої половинки не хоче. Лише розказує, що у них у парі панує несамовита любов. Людина свята. Так цього блогера та співака називають прихильники у соцмережах. Олег Машуковський. Веселі ролики у Тіктоці, Інстаграмі та незмінна посмішка. Так довго виглядали публічні сторінки блогера до 2020 року, бо тоді він вирішив поділитися темною стороною свого життя. Про те, що сталося, розкажу згодом. Я бісексуал. Таке зізнання він зробив у 2020 році в одному з інтерв'ю. У коментарях під роликом багато користувачів написали, що не здивовані такою новиною, а свою реакцію пояснили тим, що хлопець, який робить макіяж, точно гей. Мейкапи Машуковський і справді робив. Мало того, що й заробляв на цьому гроші, адже мав свій блог, де вчив підписників урокам мистецтва візажу. Та все ж поточнив, якщо хлопець мейкап-артист, це ще не свідчить про його нетрадиційну орієнтацію. Менше з тим, на початку 2024-го в інтерв'ю він робить нову заяву, що він гей. Така новина блогера збила з пантелику його фанатів, адже декілька років тому він казав, що він бісексуал, а зараз стверджує, що гей. Пояснювати зміну свідчень Машуковський не взявся. Замість цього вирішив поділитися з фоловерами своїм минулим з рідного Луганська. Там ще юного Олега часто булили однокласники. Як пояснював сам блогер, робили це, бо Машуковський виділявся серед усіх своїм незвичним, як для хлопця, вподобанням – мейкап. Так, не солодко довелося Олегу тоді у стінах своєї школи. Та все ж цей жах мав свій кінець, коли у 2014 році блогер поїхав у США аж на цілий рік за програмою обміну студентами. Там, як розказував Олег, на вільній землі він навчився захищати себе та свої інтереси, а повернувшись до України, переїхав у Київ, де почав своє життя з чистого аркуша. А напередодні Олег порадував своїх підписників новиною. Він заручений. Особистість свого коханого довго тримати у таємниці не став і одразу виклав спільні світлини в Інстаграм. Обранцем Машуковського виявився хлопець на ім'я Данило. Він теж блогер і експерт по мейкапу. Як багато пов'язує цих фантастичних молодят. Погоджуєтеся? Напишіть свою думку у коментарях.
Ще один нашумілий камінг-аут стався у лавах ЗСУ, коли про свою орієнтацію вголос розповів військовий Віктор Пилипенко. Служити чоловік почав ще у 2014 році. Робить це і донині уже як військовий медик. Камінг-аут Віктор зробив у 2018 році, коли, як каже сам воїн, зробити це було в рази важче, ніж зараз. І пояснив, він був першим відкритим геєм у армії, що стала на захист країни. Та як на таку новину від військового відреагували його побратими, розказує. Про те, що він гей, знали не усі, лише ті, кому Віктор вирішив довіритись. Його секрет перестав бути таємницею, коли побратими побачили стікер на телефоні Віктора – веселковий прапор ЛГБТ-спільноти. Після, переповідав військовослужбовець, до нього підійшов сержант і прямо запитав, чи він гей. Незабаром про орієнтацію пана Пилипенка знали усі. Сам він переймався і думав, що хорошого ставлення від товаришів через цю новину не буде. Втім, переконував, після жоден із побратимів не кидав образу через камінг-аут. Нині Віктор все ще служить у своєму підрозділі і запевняє, з хлопцями по службі він у хороших стосунках. А от поза військом через орієнтацію Віктора уже було кілька гучних скандалів. Один із них виник після вручення нагороди у лютому 24-го року. Тоді військовому вручили медаль за жертовність і любов до України від Української православної церкви Київського патріархату. Втім, коли у церкві дізнались про камінг-аут воїна, анулювали цю нагороду. Докину кілька деталей за мить. А поки варто розказати вам, як на зізнання про тягу до чоловіків відреагувала родина Віктора Пилипенка. Батьки чоловіка його не зреклися, навпаки, підтримали. Мама військового сприйняла новину спокійно, а от тато попросив дати йому трохи часу, аби це прийняти. Своє слово батько таки стримав. Через місяць, але все ж свого сина втрачати не хотів, тому прийняв той факт, що він гей. Тобто підтримали і родина, і друзі, і побратими, усі, окрім церкви, яка, між іншим, розказує, як і обіцяв, породила довкола Віктора черговий скандал. Анулювання нагороди в УПЦ пояснили так: церква не розділяє його гріховних вподобань і агітацію ЛГБТ. Ця новина поставила на вуха українське ЗМІ, більшість заголовків, у яких звучали про цькування прав свободи людини. З реакцією на це сам Віктор не забарився і сказав, що визнає нагороди лише від народу України, якому дав присягу. Українці ж натомість за такі слова військовому подякували за службу і попросили через заяви церкви не впадати у відчай, бо бути собою – це завжди про прояв відваги. А ви що думаєте про таке ставлення української церкви до ЛГБТ-спільноти? Пишіть у коментарях. Вони не побоялися стати вільними від стереотипів та засуджень. Своїм камінаутом надихнули багатьох людей не боятися себе та почати жити вільне та яскраве життя. Але тепер вже з маленькою ремаркою про себе. Чия історія з вище згаданих особистостей вразила вас найбільше? Напишіть нам у коментарях. Па-па!